Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». У наступні хвилини ми говоримо про ті законодавчі ініціативи, які зараз зареєстровані в парламенті, які стосуються викрадених автомобілів. Гість програми Віктор Шемчук, народний депутат України. Вітаю вас, пане Вікторе.
Вітаю я вас.
Пане Вікторе, от в порядку денному на цей пленарний тиждень, цей пленарний четвер, тому що в четвер тільки працюватимуть народні депутати України, є законодавча ініціатива щодо повернення автомобілів в рамках СНД. На сьогодні ця процедура не врегульована, і чому, власне, вона виникла, ця ініціатива?
Ну, пропонується парламентарям офіційно визнати угоду про співробітництво держав-учасниць спілки Співдружності незалежних держав в боротьбі з крадіжками автотранспорту. Ці питання і раніше були врегульовані рядом нормативно-правових актів, однак всередині Співдружності незалежних держав така новація є абсолютно необхідною, оскільки порядок передачі автотранспорту, виявленого в інших державах, які числяться серед викрадених в інших країнах СНД, був дійсно не до кінця врегульований. Сьогоднішній порядок передбачить після прийняття те, що протягом 30 діб з моменту виявлення викраденого автотранспорту в іншій державі, яка є учасником цієї угоди, він буде повертатися до країни, в якій його було раніше викрадено. Це важливо, оскільки не тільки спрощується порядок передачі цього автотранспорту, але й забезпечується невідворотність завершення самого кримінального процесу, оскільки після того, як буде прийнято рішення по кримінальній справі, особу буде притягнуто до відповідальності, не буде, так би мовити, невирішених питань із викраденою власністю. Вони будуть повернуті, ці автомобілі будуть повернуті власникам в тих країнах, де вони були вкрадені.
Чому мова на сьогодні йде тільки про СНД, а не про ЄС, скажімо? Тому що також є процедура повернення, ви сказали, і врегульована і в цьому союзі, і в Європейському співтоваристві підписані угоди. Зараз якось вибірково підійшли до цього питання.
Ну, не можна сказати, що вибірково підійшло до цього питання, оскільки і міжнародно-правовими нормами, і кримінально-процесуальним законодавством усіх країн передбачено такий порядок загалом. Тут же ж просто конкретизується, що в межах Співдружності незалежних держав вводиться порядок, по якому визначаються і яке саме майно, тобто які саме транспортні засоби повертаються, який їхній порядок, в які строки вони повинні бути повернуті, які права тієї чи іншої сторони щодо можливого витребування додаткових документів, хто вправі приїхати, щоб забрати цей транспортний засіб, який буде вилучено, які є застереження, ну, наприклад, розгляд в судовому порядку питань власності на цей транспортний засіб, наявність, наприклад, документів тих самих доручень на цей транспортний засіб у інших осіб. Раніше, ще у 96-му році, було встановлено порядок, як реєструються в Україні транспортні засоби, яким чином співпрацюють органи Державної автомобільної інспекції, нотаріальні контори, Міністерство юстиції в цих питаннях. От зараз же ж це новий розвиток цих питань, новий розвиток їх вирішення і встановлення загальних правил для країн співдружності по поверненню викраденого майна. Для мене, наприклад, не є таємницею, як і для всіх, напевно, інших, про те, що в Євросоюзі є загальна база реєстрації транспортних засобів. Усі країни, які є членами Євросоюзу, в режимі фактично онлайн можуть дивитися і бачити той чи інший автомобіль, який запитується правоохоронцями про те, хто його власник, де він знаходиться, кому він може належати, чи має право особа, яка знаходиться в цьому автомобілі, керувати тим чи іншим транспортним засобом. Що стосується співдружності незалежних держав, то, напевно, тут значно складніша була ситуація, оскільки немає єдиної бази, необхідно відсилати відповідні запити для того, щоб перевірити, чи дійсно цей автомобіль не є викрадений в якійсь іншій державі. І тому я думаю, що приєднання України до угоди про посилення боротьби з крадіжками транспортних засобів, які пропонується розглянути парламентарям, це якраз є дуже хороший крок для того, щоб посилити чи покращити ситуацію в цій сфері. Не таємниця і те, що на сьогоднішній день всього-навсього 20% автотранспортних засобів, які викрадаються, відшукуються. І тому повернення навіть цих 20% повинно проходити відповідно до міжнародних процедур, і ця угода їх врегульовує.
20% це свідчить про те, що у нас міліція погано працює.
Ну, я не сказав би так, тому що, як правило, це стосується тих транспортних засобів, які викрадаються за кордоном, які привозяться сюди в Україну. Звичайно, є проблеми і в роботі правоохоронної системи, і в роботі реєстраційних служб, і в роботі Інтерполу, який іноді займається також в випадку, якщо це є міжнародні злочинні угруповання, які займаються викраденням автотранспорту. Напевно, ви задали питання, яке потребувало б відповіді відповідно до цих, саме в контексті цієї угоди. Ми знаємо, що країни співдружності довгий час знаходилися в такій сірій зоні, куди викрадений в Європі автотранспорт переправлявся, продавався, легалізовувався і використовувався. На сьогоднішній день, я думаю, що угода про співробітництво держав-учасниць співдружності незалежних держав в цій сфері якраз і відповідатиме інтересам, в тому числі і європейських правоохоронних органів, оскільки ми будемо чітко розуміти, що тобто вона призведе до того, що правоохоронці як Європейської співдружності, так і співдружності незалежних держав будуть мати можливість чітко відслідковувати викрадений автотранспорт і встановлювати те, де він зараз знаходиться, і їх першочергових власників, тобто тих, кому він дійсно належав, хто за них заплатив кошти В даному випадку це може бути або власник, або страхова компанія, яка виплатила страховий платіж власнику, або підприємства і організації, в яких були ці транспортні засоби викрадені, як в Європі, так і в країнах співдружності.
Пане Вікторе, щодо застережень, чи може бути от одне із застережень те, що, наприклад, викрали автомобіль в Україні, вивезли його фіктивно за кордон чи не фіктивно, потім він повертається в Україну і не сплачуються митні платежі. Можна якось просто документально це зробити і потім от таким чином фактично безкоштовно ввести на територію України.
Ви знаєте, до цієї угоди є кілька застережень. Одна з них, наприклад, висловлена була азербайджанською стороною, що вони підтримують цю угоду, але з моменту, коли, наприклад, Вірменія поверне незаконно окуповані території Азербайджану. Є інші застереження, тобто я маю на увазі, що вони можуть бути різними. Україна, наприклад, пропонує підписати чи ратифікувати цю угоду в тому випадку, якщо буде враховано застереження, які передбачені в пункті 13 цієї угоди, де написано про те, що у випадку повернення цього транспортного засобу власнику, тобто в іншу державу, не сплачується жодних платежів і зборів, в тому числі і митних. Звичайно, таке застереження є, і не можна повністю відмовитися від того, що хтось не захоче використати ратифікацію цієї угоди якраз для тієї мети, про яку ви говорите. Тобто зробити, так би мовити, фіктивну крадіжку цього автомобіля, щоб потім повернути його собі назад, не сплачуючи митних платежів і зборів. Можна було б погодитися з тим, що ці митні платежі і збори можна не платити, якби було звільнено тоді весь автотранспорт, який викрадався, повертався, перетинав кордони в випадку, ну, скажімо так, в рамках цієї угоди. Однак на сьогоднішній день ця угода передбачає це тільки для митних платежів і зборів, що, звичайно, викликає деяке занепокоєння. Але, наскільки я розумію, з тих документів, які сьогодні є, заключення, наприклад, науково-експертного управління Верховної Ради, то якраз науково-експертне управління настоює на тому, щоб цей пункт був врегульований або в крайньому випадку ратифікована угода із застереженнями щодо цього 13-го пункту самої угоди. Тому, звичайно, що це ще буде піддано дискусії в сесійній залі, скоріш за все, але саму угоду слід ратифіковувати і слід приймати для того, щоб встановити правила, чіткі правила, окрім тих, які вже сьогодні є в Кримінально-процесуальному кодексі, міжнародно-правових договорах, і цією угодою врегулювати також.
Пане Вікторе, у нас була можливість сьогодні послухати наших глядачів, і один із них звернувся з конкретною пропозицією до народних депутатів, щоб покращити ту невтішну статистику, про яку ви говорите. І давайте послухаємо, якого змісту ця пропозиція. Слухаємо дзвінок.
Доброго дня, моє питання до Віктора Шемчука. Скажіть, будь ласка, така пропозиція. Ми всі знаємо, що існує багато охоронних фірм, державних фірм, які охороняють автомобілі за допомогою GPS-пристроїв. А чи не можна простим громадянам включити цю опцію, тобто GPS-контроль, як обов'язковою?
Ну, знаєте, звичайно, це вже сфери комерційної діяльності тих чи інших підприємств і служб. Якщо ця вартість цього пристрою, який так званої GPS-сигналізації, не буде перевищувати вартості автомобіля, а ми знаємо, що середня вартість українського автомобіля не така вже й велика, і в основному це якраз ті автомобілі, які випущені колишніми країнами, що сьогодні Радянського Союзу, а сьогодні які входять у спілку співдружність незалежних держав, то, звичайно, це можна було б зробити. Водночас слід кожному власнику автомобіля піклуватися про його збереження. І я думаю, що не всі страхові компанії підуть на те, щоб таким чином поступати, оскільки вартість самих охоронних систем може в деяких випадках, а крім того, що і вартість охоронних систем, ще й вартість його використання, тому що по GPS приладах необхідно платити щомісячно внесок за їх обслуговування. Я думаю, що це можливо, але недоречно. І кожен з власників повинен сам визначитися з тим, яким чином зберігати своє майно. А працівникам правоохоронних органів, звичайно, працювати над тим, щоб кожен злочинець, який вчиняє злочин, в тому числі в сфері угону або крадіжки автотранспорту, відповідав по всій суворості українського законодавства.
А яка ця суворість, до речі, що варто згадати?
Ну, справа в тому, що ми в новому кримінально-процесуальному кодексі врегульовано, якої тяжкості ці злочини повинні бути, там невеликої, середній, тяжкий злочин, і в залежності від цього передбачена відповідальність за угон і крадіжку автотранспорту. Крадіжка автотранспорту, якщо вона вчиняється групою або організованою злочинною групою, звичайно, карається більш тяжкими покараннями. Що ж стосується загальних покарань по цій категорії злочинів, то вони передбачають і обмеження волі, і позбавлення волі, тобто вони не є недостатніми для цієї категорії злочинів. Інша ситуація, яка кількість тих осіб, які притягаються до відповідальності, яка кількість злочинів розкривається цієї категорії, і ми вже говорили, яка кількість викраденого автотранспорту повертається в підсумку власнику. Ці цифри на сьогоднішній день, на жаль, не є високими. І тому працювати є над чим. Законодавці дають механізм правоохоронним органам, яким чином працювати, встановлюють кримінальну відповідальність, сувору кримінальну відповідальність за вчинення цієї категорії злочинів, а працівникам правоохоронних органів слід працювати над тим, щоб відсоток розкритих злочинів цієї категорії збільшувався, і саме головне, щоб викрадений транспорт повертався власникам.
Пане Вікторе, ми тут перед ефіром з вами спілкувалися щодо того, які автомобілі найчастіше викрадають на території України. Так от є статистика, от, які вивозять в Європейський Союз, це, як правило, такі іномарки, дорогі, а от в рамках СНД, в рамках країн, які входять до Співдружності Незалежних Держав, ви сказали, що там зовсім інші авто на цьому чорному ринку користуються попитом.
Ну, все залежить від того, яка кількість автотранспорту, яких виробників знаходиться в тій чи в іншій державі. Звичайно, що порівнювати Україну із Німеччиною чи порівнювати, наприклад, із Францією, то кількість викрадених у Франції автомобілів Peugeot значно вища, ніж кількість викрадених Peugeot в Україні. Що стосується того автотранспорту, який сьогодні експлуатується в Україні і в рамках спілки Співдружності Незалежних Держав викрадається, то, звичайно, тут лідером беззаперечним є російський автопром, автомобілі або колишній радянський автопром, автомобілі якого і викрадаються, і розшукуються,
А їх розшукують, так?
звичайно, частину тих автомобілів, звичайно, відшукують, і, звичайно, повертають власнику, і, звичайно, є багато проблем і в цьому напрямку, оскільки більшість цього автотранспорту підпадає після того, як будуть вони викрадені, ідуть на розбірку і продажу через запчастини.
Вони недорогі, але шукають.
Тому, звичайно, кількість самих автомобілів тої чи іншої марки і обумовлює кількість викрадення тих чи інших автомобілів. В Україну з Євросоюзу приходять, як правило, дорогі іномарки, які викрадаються в Євросоюзі, потім в Україні якимось чином легалізовуються, перепродуються і мають своїх нових власників. Що стосується країн СНД, то, звичайно, там зовсім інші категорії автомобілів, що викрадаються і продаються. Хоча і на цьому ринку також є різні категорії автомобілів, в тому числі дорогі і наддорогі, які таким чином, скажімо так, міняють свого власника і країну свого перебування.
Якщо автомобілі недорогі, в російські автопроми сказали, то чи їх сенс страхувати? Тому що страховка може бути приблизно половину вартості цього автомобіля.
Ну, трошки не так. Справа в тому, що від вартості автомобіля залежить вартість страхових внесків і вартість покриття страхового. Тому страхувати автомобілі, напевно, доцільно було б усі, і усім власникам можна було б рекомендувати це зробити, виходячи з того, що все-таки втратити якусь невеличку частинку коштів завжди менш болісно, ніж втратити річ, в даному випадку таку, як автомобіль. Тому доцільність страхування автомобілів, напевно, є завжди. Крім того, напевно, слід було б акцентувати увагу на тому, чи всі страхові компанії виконують свої функції, повертають страхову вартість автомобіля, на яку він був застрахований, і на яких підставах можуть відмовити в поверненні.
А підстав них багато, як правило.
Ну, звичайно, тому якраз і питання заключається в тому, що кожен повинен повністю виконувати свої зобов'язання, зобов'язання власника автомобіля зберігати свій автомобіль, а зобов'язання страхової компанії в випадку, якщо власника цей автомобіль викрадено, повернути йому кошти в повному обсязі і зобов'язання держави захистити права і власників автотранспорту, і власників чи страхових компаній, які повинні були б виконувати кожен свою функцію в повному обсязі.
І от якраз ця угода, про яку ми говоримо, вона якраз і допомагає в тому числі і державі таким чином забезпечувати охорону прав громадян, прав підприємств і організацій, в тому числі і охорону прав страхових компаній, які також є суб'єктами цих правовідносин міжнародних.
На завершення дуже коротко, перспектива ухвалення цієї угоди із тими застереженнями. Тобто, якщо будуть вилучені ті пункти, то в цілому можна ухвалювати.
Я думаю, так. Я думаю, що не буде великих дискусій з цього приводу, оскільки ми всі прекрасно розуміємо, що тут жодної політики в цій угоді немає. Ця угода направлена на врегулювання поки що не врегульованих обставин, які стосуються повернення викраденого автотранспорту, встановлюють конкретні строки, можливості і осіб, які мають право це робити, звертатися з поверненням цього автотранспорту, встановлюють їхній порядок, процедуру. Тому я думаю, що це технічне питання, яке буде врегульовано вже ж на цьому тижні Верховної Ради України.
Зрозуміло, дякую вам за розмову і дякую за те, що знайшли можливість прийти до нашої програми.
Вдячний вам.
Нагадую, що це була думка Віктора Шемчука, народного депутата України. Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.